Українська народна традиція колядування – давній звичай зимових, переважно різдвяних свят із виконанням колядок, величально-поздоровчих пісень і віншівок, речитативних формул. Обов'язковим атрибутом різдвяного обряду колядування є різдвяна зірка. Колядування супроводжується певними театральними дійствами із величаннями та побажаннями господарю і його родині щастя, добра та злагоди. Ось і цього року до міської ради із своїми колядками, щедрівками та побажаннями завітали учні та викладачі Ніжинської хореографічної школи.
Колядниця, хай вам родиться пшениця, і горох, і сочевиця, кукурудза і овес, щоб ряснів ваш рід увесь.
Я мала пастушка, загорнулася в кожушку, на бубоні граю, всіх зі святом вітаю.
Час настав пощедрувати, вас зі святом привітати. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, як торік.
Щоб були ви всі багаті, наповнялась добром хата. З Новим роком Вас вітаєм! Многая літа усім бажаєм!
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. Прощавайте, друзі, всім низький уклін. Щастя вам бажає всі ми як одні. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Саме вчора, нещодавно, наш творчий колектив відомий повернувся із Закарпаття, де проходив всеукраїнський конкурс колядок і щедрівок. І колектив, який очолює Галина Львовна Тимошенко, виграв, увага, перше місце. Я хочу від всіх присутніх в цьому залі подякувати вам за ваші привітання з Новим роком, Різдвом Христовим. І будемо вважати, що в нашій особі, от в особі цих е, наших колег, ви сьогодні привітали всіх ніжинців. Бажаю вам міцного здоров'я і творчих успіхів. І Валерій Степанович, хто там у нас із сумкою? Хто там? О, це щоб вам було солодко. Все, дякую.
Бажаю кожному родинного затишку в такі чудові свята, щоб все було і в вас, і в нас гаразд. Так то вітаю!
Вже не перший рік е, хореографічна школа вітає ніжинців, і це вже стало доброю традицією.
Е, Дійсно, е, це для нас також великі свята, і ми, окрім основного напрямку роботи, хореографії, дійсно займаємося вивченням українських традицій. І не тільки вивченням, а і формою їх передачі в сучасному вигляді для Ніжинської громади.
А от саме цей номер, е, ви його демонстрували де?
Ви знаєте, саме цей номер е, демонструвався у місті Верховина, де тільки що приїхали наші учасники дитячого зразкового ансамблю бального танцю «Шанс» і були на фестивалі «Музичне Різдво», який проходив у Верховині в Прикарпатті. І був оголошений конкурс е, щедрівок і колядок. І серед сімнадцяти колективів, які приймали участь з рі-, з різних регіонів, різних міст України, наші діти вибороли перше місце, отримали диплом «Краща щедрівка України».
Ну, я вас вітаю, і у вас є можливість привітати ніжинців.
Дійсно, ві-, вітаю всіх ніжинців з Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма святами і бажаємо мирного неба, щастя, здоров'я, добробуту. Ну і, звичайно, найкраще місце – це мі-, місто на землі, це Ніжин. Хай всім здоровиться і можеться.